Мир вам, дорога мені церква, шлях любові, ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Нехай мир і любов збільшаться в вашому житті. Нехай Дух Божий буде вашим вірним супутником по дорозі земного життя. І нехай Отець ретельно оберігає вас. Мир вам, мир вашому дому, мир нашій Україні. Нагадаю, що повною протилежністю благочестя і задоволення є пожадливість. Більше того, задоволення є ознакою благочестя. Пожадливість є ознакою незадоволення. І в результаті неблагочестивістю невдоволення – це почуття незадоволення тим, що маєш, і ремство на життєві обставини або інших людей. Це відчуття нещастя, неповноти, обібраності. За невдоволенням ховаються три гріхи – гордість, бунт і невіра. Це гріхи дьявола та його ангелів. Це гріхи, які походять з самого пекла, і вони залишаються в пеклі вічно. Невдоволення – це пекельний гріх, тому що це прояв гордості. Ранковою росою сьогодні будуть слова нашого Господа Ісуса Христа, записані в Євангелії від Івана 8:44. Ваш батько дьявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. По-друге, невдоволення є вираженням непокірного серця. Ісус сказав лицемірним єврейським лідерам, які нарікали на нього: «Ваш батько диявол, і ваша воля полягає в тому, щоб виконувати бажання вашого батька». Усі ми знайомі з історією Йова, доброго та благочестивого чоловіка, якого Бог дуже благословив. Його сім'я була благословенна, його бізнес був благословений. Йов жив у своїй мрії, а потім одного разу через низку катастроф він втратив все. Як Йов зреагував? Він сказав: «Господь дав і Господь забрав. Благословенне ім'я Господнє». Йов 1:21. Незадоволена людина говорить інше. Невдоволений каже: «Господь дав, але він повинен був дати більше», або «Господь забрав, і він не повинен був цього робити». Юда говорить про жорстокі речі, які безбожні грішники говорили проти Бога. Це ремствувачі, незадоволені з долі своєї, що ходять в своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливе. Вони вихваляють особи для зиску. Відступники вихваляються собою та роблять компліменти іншим лише з однією ціллю, щоб залучити їх на свій бік. Подібно до тих, хто зарозуміло відкидає Бога, сьогодні лжевчителі першого століття були егоїстами, зневажали Бога аморальними та маніпулятивними. Вони лестять людям, лоскочуть Розкочучи їм вуха, вони пропонують або банальні емоційні слова, або нове откровення, засноване на їхній власній уяві. Таким чином, вони, як правило, стають великими в очах людей і швидко зневажають вірних слуг Бога. Таким чином, Корей звинуватив Мойсея в бажанні піднести себе, хоча насправді їхнє незадоволення було виявлення гордості та несмиренного серця. Читаємо числа 16:3. І зібралися вони на Мойсея та на Аарона та й сказали до них: «Досить вам, бо вся громада, всі вони святі, а серед них Господь, і чому ви несетеся понад зборами Господніми?» Цікаво, що ці люди, які були з коліна Левиного, але не були з дому Ааронового, мали право на священство, але не на первосвященство. Корей звинуватив Мойсея у гріхові, в якому був винуватий він сам. І це, звичайно, лише виявило зло, що таїлося в його власному. Коли ви незадоволені, бурчите та скаржитеся, ви насправді звинувачуєте Бога у своїх обставинах, маючи на увазі, що він не задовольняє належним чином ваші бажання та потреби. Ізраїль неодноразово був незадоволений Божим забезпеченням у пустелі. Вони нарікали на брак води та їжі. Тоді вони скаржилися, тому що манна, яку Бог дав, була не такою доброю, як цибуля, порей і часник, які вони мали в Єгипті. Бог сказав, що їхнє нарікання було гріхом і засудив його як таке. Невдоволення не зводить до бурчання, нарікання, нещастя та невдячності та критичності. Це і є бунт проти Бога. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.